Доброго вечора, ми з України.
Привіт, друзі! Загиблі та поранені люди та більше ста знищених автобусів. Росіяни атакували ракетами Дніпро. Поцілили по житловому кварталу в середмісті, також влучили в транспортне підприємство. Рашисти знищили адмінбудівлі та більше ста автобусів, п'ятдесят з яких вигоріли вщент. На місці працюють рятувальники та поліція. Ракетний обстріл житлового будинку в Миколаєві. Росіяни атакували двома ракетами спальний житловий район Миколаєва. Одна ракета влучила на дев'ятий поверх. Серйозні пошкодження. Під завалами знаходяться люди. На місці працюють рятувальні служби. Росіяни атакували південь України сімома дронами камікадзе Шахід сто тридцять шість. Запускали з акваторії Чорного моря. У Миколаєві є влучання в будинок. В області в об'єкт інфраструктури. П'ять дронів знищили сили протиповітряної оборони, два в Одеському і три на Миколаївському напрямках. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!